Привіт, привіт, мої любі малята! Давайте розігріємо ваші пальчики і пограємо в гру посуд.
Діти, приготуйте свої ручки, повторюйте за мною слова і рухи. 1, 2, 3, 4, 5. Будем посуд розставлять. Чашки, ложки та виделки, тарілки, кастрюльки. Ми весь посуд перемили. Час відпочивати. Тарілочки кругленькі, ножички гостренькі, вилочки колючі, чайники блискучі. В шафу поскладаєм, грати починаєм. Топ, хлоп, тра-та-та. Закінчилась наша гра. Молодці, дітки, до побачення!
Дякую за увагу! До побачення, мої любі малята!